До початку опалювального сезону всі мешканці Нікополя мають перевести свої оселі на індивідуальне опалення. тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року депутатами Нікопольської міської ради прийнято рішення про відключення від мереж централізованого теплопостачання багатоквартирних будинків, бюджетних та інших установ незалежно від форми власності. Створено постійно діючу міжвідомчу комісію, яка розглядає заяви від жителів міста та за результатами розгляду готує витяги на виготовлення технічної документації для встановлення індивідуального опалення у помешканнях жителів міста. Прийом документів здійснюється у комунальному підприємстві «Нікопольтеплоенерго» за адресою вулиця Гагаріна, два, з понеділка по четвер з дев'ятої до сімнадцятої години. За словами головного спеціаліста з питань енергозбереження управління житлово-комунального господарства Нікопольської міської ради Алли Яницької, наразі заявки на встановлення індивідуальних джерел опалення до комісії подали чотири тисячі п'ятсот дванадцять жителів міста, чотири тисячі чотириста десять з яких вже отримали необхідні витяги для виготовлення технічної документації. До комісії необхідно надати такі документи.
Нагадаю, що до комісії необхідно надати заяву, копію документа про право власності та копію паспорта власника чи власників помешкання. Хочеться ще раз наголосити на тому, що у поточному опалювальному періоді багатоквартирні житлові будинки не отримуватимуть централізоване теплопостачання, тому жителі міста, які ще не звернулись із заявою до комісії, повинні зробити це найближчим часом, оскільки після отримання витягу необхідний ще час для встановлення індивідуального опалення та оформлення пільгового тарифу на електропостачання.
Також місцева влада особливу увагу звернула на встановлення індивідуального електричного опалення у помешканнях соціально незахищених нікопольців, рівень доходів яких не перевищує тисячу дев'ятсот тридцять гривень.
Управление социальной защиты населения принимает заявление и пакет документов, которые потом выносятся на рассмотрение комиссии о выделении материальной помощи для установления индивидуального электрического отопления. Таких заседаний на сегодняшний день прошло семнадцать, и выделено трем тысячам нашим граждан помощь в размере восемнадцати с половиной миллионов. Комиссия рассматривает документы, и основной это доход членов семьи за предыдущие шесть месяцев. Значит, этот доход на уровне прописан положением тысяча девятьсот тридцать гривен. Но комиссии дано право рассматривать и с доходом большим для тех семей, которые попали в жизненные сложные ситуации. Это льготная категория граждан, это малообеспеченные, это получатели субсидий, То есть вот эта категория, которую комиссия может рассматривать индивидуально каждое заявление. Среди вот этих обратившихся за материальной помощью есть граждане, у которых на сегодняшний день старый счетчик не поменянный. Мы обратились в службу, которая меняет счетчики, дали список, и они нам предоставили именно тех людей, которым необходима замена счетчика. По спискам, предоставленным, где указано, каким именно людям нужно заменить счетчик, комиссия выделила по одной тысяче гривен для замены счетчика. Еще дополнительно, кроме материальной помощи, на установление индивидуального электрического отопления.
Переважно нікопольці встановлюють електричне опалення, тому постає питання здатності електричних мереж нашого міста витримати взимку таке навантаження. Міська влада розуміє всі ризики, тому всіляко намагається запобігти виникненню критичних ситуацій та попередити громадян про необхідність відповідально готуватися до нового опалювального сезону. Наголошує на цьому і начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Всеволод Зінченко.
Предупредить о том, что отопления не будет. Учитывая, что у нас семьдесят процентов города отапливала котельная Т Ф К, а она загружена всего лишь на двадцать процентов. И труб-, трубопровод, который лежит несколько километров, шестисотый, меньше котел поставить нельзя. Э, поэтому остается только один выбор. Либо ставить маленькие котельные на кварталах, что очень дорогостоящее. И, опять же, если бы это было как в больших городах, что нет индивидуальных отоплений вообще, можно было говорить о том, что поставим несколько мини-котельных на районах. Э, единственный правильный выбор – это перевести жильцов на индивидуальный источник тепла. Вот то, что, э, городская власть и приняла решение. Э, с этим, э, выходит из того, что, э, люди, которые не установили индивидуальное отопление, некоторые малоимущие и имущие, которые, э, пользовались субсидией, им было все равно на тариф теплосети. А некоторые, э, ну, кто может себя обеспечить, они все равно платили тариф за теплосеть большой, и за полгода оплата этого тарифа, э, это равняется приблизительно установке индивидуального отопления. Поэтому те, кто был на центральном отоплении и может себе обеспечить, он ставит себе сам центральное отопление. Э, те, кто не могут себя обеспечить, комиссия заседает, и людям дается тепло. Все это приведет к тому, что возрастет нагрузка на электрические сети. Электрические сети, э, все прекрасно знают, что их не меняли капитально уже давно. Ну, некоторые О С Б Б, которые более организованные, они уже давно все это сделали. Но также, э, городская власть предлагает О С Б Б, которые вышли и не знают, что дальше делать, предложение — это пятьдесят, программа пятьдесят на пятьдесят, софинансирование. О С Б Б само определяет организацию, которая будет делать этот ремонт, э, приносит сметы, приносит договор, мы это все перепроверяем и в-, выделены бюджетные средства на погашение половины этой суммы. Те дома, которые коммунальные, как их еще все называют, по факту они все равно являются, э, не О С Б Б, а С Б Б. С-, все равно жильцы являются совладельцами этого дома. Эти дома должны обращаться, первое, это, э, в обслуживающие организации, к Домком и Никарс, и М Ж Т И, так как балансодержатель. Но, опять же, пусть жильцы не забывают о том, что это их дом, в тарифе у них не Они не оплачивают тариф на капитальный ремонт всего. Поэтому они точно так же, как и О С Б Б, чтобы, если они хотят, чтобы этой зимой было меньше всяких аварийных остановок, они тоже должны прийти э, в обслуживающую организацию и сказать, что мы готовы дать материалы, например, как минимум, для того, чтобы э, обслуживающая организация их установила. Организации идут на то, что они не берут даже деньги за то, чтобы это все установить.
Що стосується об'єктів соціально-культурної сфери, індивідуальні джерела опалення тут встановлюватимуть переважно за рахунок інвесторських вкладень та за кошти з місцевого бюджету. Начальник відділу освіти та науки міської ради Валентина Сафонова розповідає, що у навчальних закладах нашого міста і раніше впроваджувалася практика автономного опалення, тож з особливостями таких носіїв теплопостачання у сфері освіти Нікополя вже знайомі.
Процесу децентралізації хочу запевнити те, що раніше у нас багато об'єктів були вже переведені на індивідуальні джерела теплопостачання, і до початку опалювального сезону всі топкові і котельні вже повністю готові до того, щоб розпочати опалювальний сезон. Оскільки в місті відбувається процес децентралізації, в двадцяти двох закладах освіти ведуться роботи з встановлення теж індивідуальних джерел теплопостачання. В більшості частині об'єктів виконуються роботи за рахунок інвесторської програми. В чотирьох закладах освіти установлюється індивідуальне опалення за рахунок коштів місцевого бюджету. Всі роботи виконуються згідно графіку і сподіваюся, що початок опалювального сезону в закладах освіти буде вчасно.
До початку опалювального сезону залишилося трохи більше місяця, тому ще раз закликаємо мешканців міста потурбуватися про тепло у своїх домівках.
п'ятого вересня відбувся щомісячний прийом міського голови Андрія Фісака. Більшість нікопольців, що звернулися до очільника міста, переймаються питаннями щодо освітлення та благоустрою парку Перемоги, децентралізації опалення та ремонту доріг у місті. Безумовно, не обійшлося без соціальних питань, покращення умов життя соціально незахищених категорій населення та надання одноразової грошової допомоги. Андрій Фісак уважно вислухав кожного громадянина та за результатами прийому надав доручення керівникам відповідних напрямків. восьмого вересня до Нікополя з робочим візитом завітав начальник Генерального управління Національної поліції України в Дніпропетровській області генерал Ігор Репешко. У приміщенні Нікопольської міської ради генерал разом з тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділу Нікопольської поліції полковником Євгеном Кравцовим зустрівся з міським головою Андрієм Фісаком. Вони обговорили співпрацю міської влади і Нікопольського відділу поліції. Далі у приміщенні Нікопольського відділу поліції Ігор Репешко провів виїзний прийом громадян, до якого звернулися двадцять три нікопольці з різними питаннями.
В ніч на понеділок невідомі люди понівечили молоді дерева, які висаджені на алеї вздовж міського пляжу. За словами начальника аварійно-рятувальної служби Олега Омелянчука, було знищено три липи, п'ять кленів та верба.
Вандалы нанесли ущерб нашему городу, нашей громаде и аварийно-рятувальной службы, э, которая отвечает за территорию городского пляжа. В чем выразился этот вандализм? В том, что э, деревья, которые посажены, которым уже около трех лет, э, спасатели садили собственными руками для украшения нашего пляжа и для города. Вот мы видим поломанные, порванные ветки.
Сподіваємося, що зловмисники знайдуться і понесуть відповідальність за свої протиправні дії, адже працівники рятувальної служби власноруч висаджували ці дерева задля комфортного відпочинку нікопольців та благоустрою місцевої набережної.
Починаючи з вересня місяця, у Нікополі проводяться звітні збори квартальних комітетів приватного сектору міста. У цих заходах беруть участь нікопольські депутати, представники міської влади, комунальних підприємств і обслуговуючих компаній. Головна мета проведення зборів – подати звіт про виконану роботу за минулий рік. Під час таких зустрічей нікопольці мають змогу підняти усі проблемні питання, які турбують мешканців приватного сектору. Зазвичай переймаються громадяни проблемами ремонту доріг на їхніх дільницях, зовнішнього освітлення вулиць та заміни мереж водопостачання. Значні незручності для проживання у власному будинку викликає вільний доступ до телефонних та інтернет-кабелів, через що вони стають легкою наживою для крадіїв. Наразі без телефонного зв'язку та інтернету залишилися більш ніж сорок відсотків мешканців приватного сектору. Звертають увагу учасники звітних зборів і на питання соціального характеру, серед яких найбільше хвилює нікопольців оформлення субсидій та пільгові тарифи на комунальні послуги. Щодо роботи підприємств комунальної сфери та обслуговуючих компаній виникає багато питань та нарікань. Тож під час зборів представники цих організацій вели активний діалог з членами квартальних комітетів і жителями приватного сектору з метою покращення надання послуг і розвитку житлово-комунальної галузі нашого міста. Всі питання, які підіймались під час зборів, зафіксовані відповідними управліннями та відділами міської ради. У подальшому будуть розроблені відповідні заходи щодо усунення проблем та покращення умов життя мешканців приватного сектору.
першого вересня офіційно закінчився пляжний сезон. За словами начальника аварійно-рятувальної служби Олега Омелянчука, в цілому за літо не відбулося жодної надзвичайної події. Працівники служби та рятувальники постійно проводили профілактичні бесіди, запобіжні заходи та роз'яснювальні роботи серед відвідувачів пляжу. Наразі чергування на аварійно-рятувальній службі проводиться в штатному режимі.
сьомого вересня закінчився ремонт фасаду та покрівлі будинку по вулиці Івана Мазепи, двадцять один. Місцеві жителі вже давно нарікали на неналежний зовнішній вигляд дому, який був збудований ще за часів Великої Вітчизняної війни і планувався як тимчасовий. На прохання громади з місцевого бюджету були виділені кошти на повну заміну старої покрівлі, утеплення стін будинку та асфальтування придомової території. За словами Михайла Байдарського, одного з мешканців будинку, підрядна організація, що проводила зовнішнє облаштування, виконала свою роботу професійно, оперативно та відповідально.
Утеплили, десятисантиметровый пенопласт наклеили, оштукатурили, вы видите, какой результат. Крышу заменили полностью. Вот новая кровля сейчас. Очень мы довольны, жители.
Задоволений результатами роботи і Вадим Засядь-Вовк, начальник відділу житлового господарства управління житлового комунального господарства. Він зауважив, що це не перший і не останній будинок, який є полагоджено за рахунок місцевого бюджету.
Міською радою були виділені кошти на капітальний ремонт будинка по вулиці Івана Мазепи, двадцять один. Подрядної організації був зроблений протягом за два етапи, за два роки капітальний ремонт. Ми маємо зараз новий утеплений будинок з красивим фасадом. Також попереді було зроблено ремонт внутрібудинкових мереж, асфальтування подвір'я двох будинків. Також управлінням розроблено проект щодо ремонту сусіднього будинку по Миронова, двадцять три.
Першу неділю вересня в Україні святкують День підприємця. Напередодні професійного свята нікопольських бізнесменів на офіційному прийомі привітав міський голова Андрій Фісак.
Будут равные правила игры для всех, которые дадут возможность реально.
Він висловив слова вдячності місцевим підприємцям за їхню працю, наполегливість та кмітливість. Найкраще отримали з рук Андрія Петровича подяки за високий професіоналізм та якісну роботу.
Предприниматель – это действительно профессия достаточно такая, ну, не только новая, но и рискованная. Да? Вы каждый день рискуете а, своими деньгами, а, своими силами, своим здоровьем.
Продовжилося святкування у невимушеній атмосфері в парк-кафе «Термінал». Тут винуватців свята вітали секретар Нікопольської міської ради Олександр Саюк, начальник відділу з питань сприяння розвитку малого та середнього бізнесу Юлія Василенко та заступник голови Координаційної ради з питань розвитку підприємництва в місті Нікополь Сергій Горгіладзе. Вони вручили присутнім подяки від Нікопольського центру підтримки підприємництва та побажали наснаги і нових звершень. Закінчився вечір неформальним спілкуванням, фуршетом та концертом.
восьмого вересня на стадіоні «Електрометалург» відбувся черговий матч між футбольними командами «Нікополь ен пе ге у» та «Арсенал Київщини», місто Біла Церква. Напружений поєдинок завершився на користь нікопольських футболістів з рахунком два один. Голами відзначилися форвард Роман Воронін та нападник Дмитро Кринько. Наразі команда Григорія Вержеленка займає чотирнадцяте місце в турнірній таблиці другої ліги чемпіонату України з футболу. Вболівальники радіють перемогам улюбленої команди та сподіваються, що футболісти «Нікополь ен пе ге у» докладуть максимум зусиль, аби потрапити в першу десятку турнірної таблиці.